Вінницька область напрочуд мальовничий край. Широкі лани, родючі землі спокон віку вабили людей. Проживають тут працьовиті селяни. Чи не найважливішою проблемою свого регіону мешканці вважають медичне обслуговування.
Працюється як в селі, як кажуть, далеко від районного центру, транспортне сполучення паршиве, одним словом. Добиратися тяжко, тридцять кілометрів, а ви дороги бачили, які. Нагрузка основна лягає на місцевих працівників.
Болючі для громади питання почули у фонді Руслана Демчака. Це благодійна організація, створена її, щоб підвищити економічний потенціал регіону, а головне – покращити добробут населення. Один із напрямків діяльності фонду Демчака – проведення безкоштовних медоглядів. Спільно з медичною мережею «Добробут» нещодавно один такий благодійний захід відбувся в Оратівському районі у селі Скала.
Так багато лікарів не було ще. Да, дуже добре, що приїхали, бо до району далеко і завжди очереді великі, то дуже добре.
Особливо так нічого не турбує, але все рівно медосмотр – це корисно.
Подібні дії – рідкість для віддалених сіл, виїзний безкоштовний medoglyad – чи не єдина можливість зробити якісне обстеження.
Мы готовы к любой ситуации, так как у нас есть бригады реанимобилей в количестве трех реанимобилей, которые оборудованы как дыхательной аппаратурой, так и аппаратурой для длительных транспортировок. И мы готовы, если у нас есть на осмотре какие-то больные, требующие госпитализации, ее осуществлять непосредственно в те районы, в которые это необходимо.
Увага під час огляду була приділена всім – від малого до старого. Для діток – консультація та огляд педіатра.
Це лікарський обов'язок надавати допомогу. А ми їздимо, у нас виїзна бригада, ми оглядаємо дітей по селах, яким тяжко добиратися до районних центрів, до обласних центрів. Тобто ми наближаємо допомогу для дітей ближче в село. У нас їздять педіатри, у нас їздять терапевти, проводимо обстеження, якщо ви бачили. Ну, стараємося по мірі сил допомогти.
Дорослі змогли отримати консультації терапевта і кардіолога, виміряти артеріальний тиск та рівень глюкози у крові.
Побільше б таких медоглядів було. От. Хай би людина прийшла і добре слово почула, і якесь назначення. То дуже добре. Побільше б таких людей, щоб подбали про людей.
Тож акція була сприйнята населенням дуже добре.
Дякуючи організаторам, ну, звичайно, У мене особисто це викликає впевненість у тому, що якщо є такі люди, які дійсно не, не обіцяють золоті гори, а конкретно сьогодні вже працюють на здоров'я людей, на благополуччя людей. Зокрема, дуже велика увага приділяється дітям. Якщо є такі люди, як Руслан Євгенович, значить, є перспективи в Україні.
А значить, буде жити українське село, і все в нас буде добре. Благодійний фонд Руслана Демчака заохочує вінничан до активного та здорового способу життя, адже в здоровому тілі здоровий дух. Наші мандри дорогами області тривають. Цикл спадщини Вінниччини продовжується.